Яка корисна копалина є найпопулярнішою в Україні? Як зростає морський експорт залізної руди? І чому Австралія оновлює перелік критичної сировини? Про ці та інші новини у сфері надр розповім я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Пісок став найпопулярнішою корисною копалиною в Україні. 22. Саме стільки спеціальних дозволів на розробку родовищ піску було видано минулого року через механізм електронних торгів. На цьому держава заробила 180 мільйонів гривень. Завдяки таким результатам пісок став найпопулярнішою корисною копалиною у 2023 році. Таку інформацію озвучив голова ДГС Роман Опімах під час публічної презентації звіту відомства за минулий рік. Друге та третє місце в переліку найпопулярніших корисних копалин посіли торф та бурштин. Відповідно, на розробку цієї сировини було видано 9 на торф, 7 на бурштин, і до державного бюджету надійшло понад 70 мільйонів гривень. Загалом у минулому році ДГС видала 465 дозволів на розробку родовищ корисних копалин. Більше 80 були видані через механізм електронних торгів, а 360 – без аукціону. Посилання на повний перелік найпопулярніших корисних копалин буде розміщено в описі під моїм відео. Експорт залізної руди з України поступово повертається на море. За перші 5 місяців роботи українським морським коридором було перевезено понад 2,5 мільйонів тонн залізорудної сировини. Такі дані оприлюднив ГМК-центр із посиланням на дані вітчизняних виробників та митниці. У перші 2 місяці роботи коридору з українських портів було експортовано лише 170 тисяч тонн залізної руди. У грудні морський експорт руди досяг свого максимуму. Тоді через порт Південний було експортовано майже 1,3 мільйони тонн залізорудної сировини. Запуск українського морського коридору позитивно вплинув на роботу вітчизняних гірничо-збагачувальних комбінатів. Зокрема, група «Метінвест» за підсумками 2023 року збільшила виробництво залізорудних окатків на 2 мільйони тонн або на 66%. Австралія оновлює перелік критичної сировини. Уряд Австралії вніс нікель до переліку критичних корисних копалин. Це дасть змогу тамтешнім добувним компаніям отримати доступ до мільярдів доларів державного фінансування, а також гідно конкурувати на міжнародних ринках. Австралія має чітко визначений та затверджений перелік критичних корисних копалин, який час від часу оновлюється. Після додавання нікелю цей список включає 30 корисних копалин. Посилання на повний список буде розміщено в описі під моїм відео.
За якими ж критеріями уряд Австралії визначає, яка корисна копалина є критичною? Отже, Міністерство промисловості, науки та ресурсів Австралії наводить чотири головних критерії для визначення критичних корисних копалин. Перше – це важливість для розвитку вітчизняних технологій, економіки та національної безпеки. Друге – це геологічний потенціал країни у видобутку певної сировини. І третє – це попит на сировину у стратегічних міжнародних партнерів Австралії. Четверте – це вразливість до цих корисних копалин до порушення ланцюгів постачання. А яка ситуація в Україні з переліком критичної сировини? В цьому питанні нам є чому повчитись у Австралії, тому що за 32 роки незалежності в Україні немає досі затвердженого цього переліку. Тобто я неодноразово піднімала це питання в попередніх випусках. Наразі в українському законодавстві є лише рішення РНБО від 16 липня 2021 року. Нагадаю, вже 24-й і вже 2 роки йде війна. Цей список містить певний перелік металічних руд та неметалічних корисних копалин, які мають стратегічне значення для сталого розвитку економіки та обороноздатності держави. Однак цей список є неповним, йому бракує чітких критеріїв. Ця невизначеність відлякує закордонних та вітчизняних інвесторів від капіталовкладень у розробку родовищ критичних корисних копалин. Ця невизначеність дає нашій країні повне нерозуміння, а скільки ж самій Україні потрібно цих критичних копалин для національної оборони та безпеки нашої країни. Бразилія активізує видобуток літію. Бразильська добувна компанія Sigma Lithium має намір інвестувати біля 100 мільйонів доларів у розробку родовища літію в штаті Мінас-Жерайс. Значну частину цієї суми надрокористувач планує отримати через відкриття кредиту в Нацбанку економічного та соціального розвитку Бразилії. Очікується, що будівництво заводу з виробництва літієвого концентрату почнеться в березні поточного року. Новий об'єкт стане другим заводом компанії Sigma у штаті Мінас-Жерайс. Запуск першої черги нового заводу дозволить надрокористувачу збільшити обсяг виробництва літію до півмільйона тонн на рік. Після введення в експлуатацію другої та третьої черги нового заводу потужності Сігма з виробництва літію збільшиться до майже 1 мільйона тонн на рік. Хочу наголосити, що Україна може конкурувати з Бразилією у виробництві літію. Компанія «Укрлітійвидобування», яка є членом Національної асоціації добувної промисловості України, зараз здійснює вивчення Полохівського родовища літієвих руд на Кропивниччині. Цей рік українська компанія почала з вивчення підземних вод на родовищі. Водночас «Укрлітійвидобування» розробляє програму суспільного залучення. А документ має на меті визначити алгоритм взаємодії надрокористувача з місцевою громадою. І наостанок хочу зробити оголошення. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України Розпочинає громадське обговорення законопроекту про управління відходами видобувної промисловості. Відповідний документ був нещодавно оприлюднений на сайті відомства. Закликаю вас, шановні надрокористувачі, взяти активну участь в обговоренні цього важливого для галузі законопроекту. Посилання на документ ви знайдете в описі під відео. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Також вас чекаю в коментарях. Давайте поспілкуємося. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!